І група господина Кобилянського злочинна, яка буде продовжувати обкрадати населення своїми всякими кримінальними схемами.
Ви займались будівництвом здесь? Ні. А ви займались будівництвом? Там будівельний інструмент чийсь лежить. Це ваш? Це ваш будівельний інструмент?
Без коментарів.
Туалетна схема – це один з механізмів дерибану землі, який застосовують органи місцевого самоврядування з метою відчуження земельних ділянок у власність потрібних осіб, минаючи земельні торги. Однією з таких потрібних осіб, зі слів підприємця з Одещини Віталія Разумова, для Хлібодарської селищної ради був Валентин Кобилянський. Саме по туалетній схемі у дві тисячі дев'ятнадцятому році Хлібодарською селищною радою Біляївського району Одеської області після проведення ряду шахрайських маніпуляцій земельна ділянка площею майже дванадцять гектарів у селищі Радісна перейшла у власність підприємства «Теплопром», директором якої є адвокат Валентина Кобилянського Каназирський Юрій Федорович. другого липня дві тисячі двадцять третього року, перебуваючи на вказаній земельній ділянці разом з Віталієм Разумовим, ми викликали поліцію з метою унеможливлення завершення туалетної схеми.
Да, моє прізвище Разумов Віталій Вікторович, я бивший, бивший депутат обласної ради. Хочу повідомити, що тут відбулося. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тут був поставлений будівельний вагончик на два блоки. Завдяки, потім за хабар був отриманий на нього свідоцтво на право власності. Всі, всі документи, які були, цими документами було введено в оману місцеві депутати, і от завдяки цьому, цим документам було зроблено відвод землі на одинадцять чи дванадцять гектар, одинадцять чи дванадцять гектар землі. Крім того, на цьому, на цій земельній ділянці ще знаходиться е, нежитлове приміщення, яке теж за хабар е, було, місцеві депутати закрили очі, зробили вигляд, що цього об'єкту нерухомості немає, і таким чином ця земельна ділянка потрапила в приватну власність. Після того, як я почав скаржитись в різні органи влади, місцеві, обласну прокуратуру, люди вирішили це все упорядничати, зняли цей вагончик, який це капітальне будівництво, воно не повинно так переноситись туди-сюди, і був терміново роблять попитку залити фундамент, щоб потім привезти людей і закопати це, і потім сказати, що дивіться, це капітальна, капітальна споруда, і ці всі документи мають право на життя.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році була викуплена ця земельна ділянка. Була викуплена благодаря туалетній схемі. Тут було поставлено просто будівельний вагончик без фундаменту, без нічого. Потім це пішло в сільську раду, і це, ця земельна ділянка була викуплена. Після того, як це стало відомо, я почав скаржитись там в прокуратуру, в міліцію, ці люди вирішили замести свої сліди преступлення. Пару днів назад вони забрали цей вагончик, який називається капітальне строєння, яке вони повинні нікуди приносити. От почали виливати цей фундамент. Я розумію, що в понеділок на цьому місці вже буде стояти знову цей вагончик, і це вже буде, це буде не тимчасовий вагончик, а вони будуть розказувати, що це вже будувалося там п'ять років назад з фундаментом, все це саме. Просто ми хотіли, щоб ви це все зафільмували.
На підставі написаної заяви Одеським районним управлінням поліції номер два зареєстроване кримінальне провадження, але це не завадило четвертого липня прислати на місце сумнівних будівельників з метою продовження будівельних робіт, мета яких приховати сліди злочину, скоєного у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутатським корпусом Хлібодарської селищної ради.
Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, а що ви тут робите?
Я, наприклад, сиджу.
Просто сидите, так? Да? Ви займались будівництвом здесь? Ні? Тобто ви здесь випадкова людина, а ви займались будівництвом?
Ні, не знаю. Я відказуюсь від коментарів.
Не займались, так? Да? А?
Коментарі відказуюсь.
Відказуєтесь, так? Да? Так, ось другого липня ми тут були на місці. Ще цього армопоясу ще не було. Сьогодні хтось його встановив. Ці люди відмовляються надавати коментарі. А це ваш будівельний інструмент?
Де?
Ото.
Ні.
Не ваш, да? То зараз ми просимо поліцію, щоб його описали та і забрали, да? Дякую. Ну, а це ж не ваш.
Ні, це не мій на даний момент, не, не знаю, ну не мій.
А чий? А чий? Не знаєте, все. Зараз повідомимо поліції. Добрий день. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Скажіть, будь ласка, ви тут виконували будівельні роботи? Доброго дня. Там будівельний інструмент чийсь лежить. Це ваш? Це ваш будівельний інструмент?
Без коментарів.
Е, значить, в неділю було відкрите кримінальне провадження по факту незаконної забудівлі. Ну, пройшло два дні, але нічого не змінилося. Будівельники на, на майданчику продовжують будувати цей об'єкт. І я думаю, що через, якщо ця спільнота не відреагує, то через два дні тут буде стояти цей туалет, який буде називатись капітальним строительством. І група господина Кобилянського, злочинна, яка буде продовжувати обк- обкрадати нас- населення своїми всякими кримінальними схемами.
Віталій Разумов буде наполягати на проведенні в рамках досудового слідства експертизи та подачі позову до суду з метою скасування рішення Хлібодарської селищної ради від двадцять другого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Така практика вже є. Достатньо ознайомитися зі справою номер дев'ятсот десять п'ятдесят два нуль один дев'ятнадцять, в рамках якої Велика Палата Верховного Суду України вже надала оцінку незаконності туалетної схеми. Будемо спостерігати за справою далі. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.